Вітаємо на каналі Юних Натуралістів. Трошки ми пропадали, тепер, я надіюся, будемо виходити частіше. І трошечки привідкрию вам завісу, де ж ми пропали, чому так рідко виходять відео. Зараз я зі своєю сім'єю знаходжуся в США, в штаті Орегон, американській столиці фундука. І якийсь час, як мінімум, поживемо ми тут. І з чого ж ми почали наше життя на новій землі? Бачите ви біля мене зараз контейнер з листям і з деякими відходами. Вчора ми з'їздили в магазин і купили вермикультуру і заселили сюди наші хробачки. Їх тут поки що небагато. Об'єм такий, який я сюди кинув, ну десь літри півтори. Десь там вони знизу є, трошечки вони розживуться, розмножаться. Я вам їх зблизька обов'язково покажу. Знайшов вам тару з черв'ячків Red Worms. Така от малесеньке відеречко купили в магазині. Напевне, вам цікаві американські ціни. Отже, за оце відеречко я заплатив 20 доларів. Черв'яків в ньому, ну, та жменька, може трошки більше. Одним словом, зовсім небагато. І також ми в тому магазині купили кущик лаванди. Лаванду теж, як ви знаєте, росла лаванда теж в нас вдома в Україні. І тут ми теж хочемо купити, посадити. Пахне гарно. Ось такі ось наші справи. Ось так ми тут почали потрошечки обживатися. Далі буде більше.
Більше.
До нових відео. До зустрічі.